І оце саме Мокрецький заказник. Ми бачимо, як гарненько ростуть сосенки, молоденькі. Цікаво, от що на цьому, на цьому місці було до того, як висадили ці сосни. Весь масив займає десь гектар лісу. Я думаю, саме таким чином найкраще прикривати злочини викрадення лісу в заказниках. Значить, зрізаєш ліс, висаджуєш отакі сосенки, які будуть ось такими десь через років вісімдесят-сто. І ці сосни вже побачить слідуюче покоління. Але слідуюче покоління могло побачити ще отакі сосни по років сто п'ятдесят, але їх вже немає. Тут вирізка проходила роки два тому. Можливо, три. А заказнику вже двадцять шість років. Так що ліс вирізаний в заказник. Ярослав Іванович, в яких роках посаджені ці ліси орієнтовно? Лісові років, років п'ятдесят.
Ну, років п'ятдесят. Ну. Да.
Це значить наші
Років п'ятдесят.
батьки, діди років п'ятдесят тому цей ліс посадили.
Ну, я для чого?
А це друга площа, яка знаходиться від того гектара через п'ятдесят метрів. Ну, на жаль, тут і майбутні сосенки не прийнялися. В деяких місцях вони є, а отут такі площі, на яких тільки залишилися точно такі самі пеньки, які мають сантиметрів тридцять в діаметрі, і тут їх так само безліч. Оце знищений заказник, і, як говориться, злочин присипаний отакими молоденькими сосенками, які відсотків тридцять тут навіть, навіть не прийнялися. Так що тут взагалі нічого нема. Оці пеньки могли б стати лісом через років п'ятдесят, гарним і хорошим.
Я їх отдельно.
Але в зв'язку з тим, що це заказник, це могли б бути гарні зони для відпочинку майбутніх поколінь. Ну, їх вже немає. Залишилось щось, щось отаке. Це дві ділянки, да? Там також є?
А от то вже пройшло років десять з того часу, як вирізали от такі сосни і от такі дуби в заказнику. А натомість виросли поки от такі сосенки. О, тільки пеньочки пооставались, бачиш? О, оце злочин, який зроблений років десять тому і прикритий так само отаким молоденьким лісом. А були отакі сосни. Цікаво зрізано. Там зрізані тонкі сосни, а тут один грубий дуб. Це ділянка виділена дубова, соснова, чи щось має тут залишатись, чи все в ноль, навіть якщо дерева якісь є рідкісні. А оце ми бачимо, сосенка росте, яка в діаметрі має сантиметрів десять, оця має сантиметрів п'ятнадцять, оця має сантиметрів п'ятнадцять, двадцять, оця п'ятнадцять, двадцять. Оцей весь масив, який має десь тут, певно, зо два гектара, отакі, отакі сосенки зрізані.
Два гектара.
Це я просто не розумію, наскільки треба бути варварами, щоб оце, оце називати лісом. Це молоднячок, якому, який тільки починає рости. Його вже зрізано. Чи тут ураган пронісся, чи тут така якась епідемія пройшла, що ну, змушені були все вирізати. Ну, судя по тому, що ліс, який росте поряд, ніяких ознак епідемії на ньому немає. Це зовсім гарний, здоровий ліс, який ріс та і тут. Що це за така господарність? От хотілося б почути на це відповідь. Це так само мокрецьке лісництво. Ну, нема в мене поки пояснення причини його вирізки. Це зовсім свіже, я не знаю, скільки тут, ну, півроку пройшло максимум. Ото ми знаходимося в тому ж самому лісництві Мокрецькому і бачимо, що зрізана вільха. Лежить вона тут, ну, місяць часу точно. Я не розумію, для чого її різати, щоб вона ось тут лежала гнила. Тобто подивіться, якісь семиметрові, восьмиметрові колоди.
Які просто лежать і гніють. І то вирізано тут десь півтора-два гектара лісу
Сплошна, сплошна різка.
і не вивезеного. Ну, не знаю, я навіть не можу порахувати, скільки його тут не вивезено. В чому причина такого господарювання? Ну, не знаю. Я вже навіть не питаю, чи є якийсь дозвіл тут різати, чи ця ділянка спеціально виведена, які її межі. Це вже друге питання. Точніше, воно перше, але отак залишати ліс, щоб він лежав місяцями не вивезений, і яка його документація, і за скільки часу він має бути вивезений, перероблений. Що це взагалі відбувається? От, а це пеньочки вони такі лишають. Наприклад, я вважаю, що можна було б різати ось стільки. Це ж порахуйте, скільки деревини. Якщо порахувати всі дерева зрізані, отут ще пару кубів лісу буде. А так він зогніє і його змішають з землею. Оце все також злочин. Оце все таке господ. А вон взагалі. О! Ото практично, якщо взяти тонше, то то ціле дерево буде. Отак. Отаке господарювання проходить на території. Мені щось здається, що тут щось не так.